Не знайшли спільної мови. Голова О С Б Б та мешканці будинку ніяк не могли дійти згоди. За два роки у них не було жодних зборів, а претензій до свого голови люди мали безліч. Проте обрати нового керівника їм вдалося тільки тоді, коли влаштували спільні збори із представниками самопомочі.
Усі ці люди – мешканці одного будинку на вулиці Науковій, двадцять дев'ять. Два роки тому вони вирішили створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Однак замість того, щоб проблем поменшало, їх стало ще більше. І, як кажуть, створив їх голова О С Б Б.
Ніхто не може з ним знайти спільної мови, тому що переходить на повишену інтонацію, переходить на якісь такі е, жарти, якісь такі незрозумілі, в деякій мірі навіть образливі жарти. Немає двірника – станьте поприбирайте вам. Ну що за відповідь? Немає, е, два дня кипяток тече, з двох кранів, кипяток, в ванні, то, ну то що ви кажете, а що ви хочете? Я День Незалежності святкую.
Люди бідкаються, вони обирали іншого голову, однак той склав повноваження і керувати будинком вирішив ось цей чоловік. Ба більше, бухгалтером стала його дружина.
Собирались деньги, например, опитування проходило деньги на ремонт коммуникаций. В это время уже были выделены городом, вот как уже сейчас было выше сказано, тридцать три тысячи на ремонт этих коммуникаций, хотя нам об этом никто не сказал, и люди, многие мешканці будинку до сих пор впевнені, що відремонтували за наші зобрані гроші.
А ще розповідають про завищену зарплату, брудні під'їзди, словом, позбулися ЖЕКу, а отримали ще більший головний біль, нарікають люди. Щоправда, голова О С Б Б запевняє, то все наклепи.
Крім мене, ніхто не взявся за цю роботу. От, ну так є, люди говорили, люди виступають, люди багато критикують, але взятися і від початку до кінця всю організацію зробив, сказати, зробив я, допомагали мені члени правління, але організація була. І тому, напевно, хтось має, сказати, якісь ну, інші думки, хотів би бути головою, хотів би, сказати, щоб його дружина була там бухгалтером. Ну, це нормальні, нормальні речі.
Відтак мешканці звернулися до самопомочі за допомогою.
Багато не знають, що можна робити, чи можна зняти голову, чи то назавжди, чи як змінити тариф. Тобто інформації мешканці немає, тому виникають в них питання. Щоб надати таку відповідь, вони приходять до нас на прийом, записуються і, звичайно, повну інформацію, яка їх цікавить, ми надаємо.
Врешті-решт відбулися перші збори мешканців за останні два роки, і люди висловили свою принципову позицію та обрали нове правління О С Б Б. Воно і запропонує нову кандидатуру керівника.
Так само, як от мешканці Львова вимагають, щоб Л К П робили їм надані послуги, були якісними, також і вони вимагають від свого голови. І це досить правильно, це так і повинно бути. Але Саме правління, воно було не досить юридично підковане. Вони не знають, як вони це повинні виконувати, як вони повинні це зробити. Тобто вміли зробити, а не вміли подати.
За усім, що відбувалося, пильно стежить голова однієї із найбільших львівських асоціацій, до якої входить п'ять О С Б Б, Стефанія Климко. Вона запевняє, суперечки з мешканцями у неї також бувають, але після звіту про все зроблене в будинку питань поменшало. Люди хочуть знати, що відбувається з їхніми грошима.
Коли би повернути три роки назад, я даю чесне слово, що я би не взялася за цю роботу, яку я виконую зараз. Але мені повірили люди, я пообіцяла людям працювати, я змушена.
Тепер мешканці Наукової двадцять дев'ять сподіваються, що нарешті відчують себе господарями будинку.